Знаєш, Вов, мені здається, я зрозумів, навіщо Путін ховається в своєму бункері. Навіщо? А він просто звикає до маленької, такої тісненької, замкнутої кімнати, в якій проведе решту свого нікчемного життя після суду в ГАЗі. А? Дуже слушна думка. Так, Знаєш, нормально? останнім часом багато хто обговорює газкий да, трибунал. А ми зараз покажемо, як буде відбуватися суд над головними злочинцями у Газі. Дивимось, слухаємо. Нас Над Європою салют. Люди всі шампанське п'ють, бо в газі у суді вирок оголошують. Кому та як кому лілі -лі путі оданаму, ще й виносять вирок там, кремлівським його чоротам, суді кривляться й блюють, по Захарову ведуть, Зал прибрали нудить знову, тягнуть за уси піскова, сад із пляшки суд іде вставай, ти йде, той піднявся і мовчить, бо з горла горлишко стеречить, постирали вироків, почалися вироки, вже висять пропани, палкою гонять в зал Дондона, Щоб з цей продовжив спати. Симонян піде заграти, за розпищування кіст Строк накинув вечей грім піс, зняли ушойгу з погонів генеральську зірочку. і запхали під фанфари в генеральську дірочку. Тягне олень дешою, голос ракою по снігу, на асфальті з дірочки, Іскри йдуть від зірочки. про міністра пролавро. Сказали навіть слова, мовчки збрую одягли, на конюшню відвезли Відповідно протоколу, затягнули ремінець і зустрівся з дипломатом ненаситний жеребець, завели у залу суду П'ятушка прикожена, і від нього всі від. Як в тюрмі положена, Вирок зачитав суддя, Дано йому владою, взяв у руки молоток, а в'єпку валдою, людям роздають попкорн, крісла розкладаються, лілі путю путь зал Шоу починає. Відправляйте в Україну, То рлох прощальний тур. Кавою зустріли в Львові, то у них такий закон, Каву всипали у рота і залили кип'ятком що підставили тремпі душу. Одинки батьом кіна, у у в дупу рекордсмена Кавуна, у Донецьку дві лопати, вугля в глотку всипали, щоб не стох раніше строку від грибів із прип'яті. Так від луцька до луганська ту собаку смикали. Хто це, хто це наробив? В землю мордой тикали. Потім аплодуючи, закопали, стоячи. Міжнародне право ми, звісно, поважаємо, а цією піснею просто надякаємо. Хто з війною до нас прийде, чи з спецоперації пошматуємо щент. Зробимо кастрацію, а насправді мирна ми і душевна нація.